А ну зацініть, а то Леся Петрівна щось мене хейтить, що в мене моє блюдо не дуже гарно виглядає. Ну, зато слюні в мене течуть. Не знаю, як у вас, а ну напишіть в коментарях. Це така картопелька, правда, не кораблики. Кораблик треба робити із парусом. Ну, а парус мені, коротше, щось сьогодні не, не хочеться робити. Можна зробити парус на зубочистки. Але що ми зробили? Ми картопельку галу розрізали пополам, перед тим помили, змазали деко олійкою, розложили це все діло, потім Леся Петрівна зробила такий соус, майонез, окроп і часничок, це все діло пере, е, коротше, як воно там збила, змішала, і а я потім намазав картоплю. Потім відрізав цибульку, дольку положив і знайшли отаку підчеревинку, бахнули зверху і посолили. І зараз будемо запихати у духовочку. Так що буде така смачна картопелька до оселедчика. Ну напишіть, як вам таке, нормальне блюдо чи ні?